Доброго дня! В даному ролику ми ознайомимо вас з одним з основних етапів запуску електричного котла TEKNIX. Розглянемо такий процес, як розповітрювання системи та як саме вімкнути даний режим в котлі. Для організації процесу розповітрювання необхідно війти в сервісний режим. Потрібно, щоб кнопка опалення і кнопка гарячої води були неактивні. Натиснути кнопку налаштування на шість секунд, допоки не з'явиться буква P з цифрою. Це і є вхід в сервісний режим. Знаходимо параметр пі один. Підтверджуємо вхід в параметр кнопкою відключення. Після чого буде блимати нуль. Кнопкою вверх вибираємо один та підтверджуємо клавішею відключення. Вмикається насос і з'являється значок насоса на дисплеї. Після цього переходимо кнопкою вверх на параметр пі три і підтверджуємо кнопкою відключення. Через дві секунди вираховується витрата теплоносія. Нормальна витрата має бути від десяти до двадцяти п'яти літрів на хвилину. Якщо витрата проток зупиняється, це означає, що потрапляє повітря в котел. Треба перейти в параметр пі один і вимкнути насос, встановивши параметр пі один нуль. Дати змогу повітрю вийти самостійно через автоматичний повітрявідвідник. Такому алгоритму необхідно слідувати, допоки повітря не вийде повністю. Потрібно перевірити витрату теплоносія, яка має бути безперервною та зафіксуватись на одному значенні. Після цього можна виходити з сервісного режиму. В подальшому налаштовуйте режим, необхідний для користування.